Переходимо до питання номер 20. Про зняття з контролю рішення районної ради від 26 червня 2007 року номер 110-12 /5 про програму формування та розвитку регіональної екологічної мережі Верхньодніпровського району на 2007-2015 роки. За потреби проінформує заступник голови райдержадміністрації Кузінов Сергій Іванович. Є в цьому потреба? Немає. Добре. Переходимо до голосування з цього питання. Да, Галина Анатоліївна, будь ласка.
12 питання. Результати відкритого поіменного голосування про програму підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергетичних ресурсів у Верхньодніпровському районі на період 2016-2020 роки. За проголосували 27 депутатів районної ради, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. 13 питання. Про зняття з контролю рішення районної ради від 16 березня 2011 року про програму підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергетичних ресурсів у Верхньодніпровському районі на 2015 роки зі змінами. За рішення проголосувало 27 депутатів, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Питання 14. Про зняття з контролю рішення районної ради від 25 грудня 2012 року про програму розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини у Верхньодніпровському районі на 2013-2015 роки зі змінами. За 26 депутатів, проти 0, утримався 0, не голосував 1. Рішення прийнято. Питання 15. Про зняття з контролю рішення районної ради від 25 грудня 2012 року про програму протидії розповсюдженню інфекційних соціально небезпечних хвороб у Верхньодніпровському районі на 2013-2015 роки зі змінами. За 25 депутатів, проти 0, утримався 0, не голосувало двоє.
Не ложи всередину, воно не практично.
Ні, ну перепрошую, це некоректно.
Рішення прийняте.
Не голосували, тому що вони пішли із сесії. Тобто ви зараз повинні оголосити, що на сесії у нас ще не 26, а 25 депутатів, і потім поняття голосування.
У нас є графа «не голосували».
Світлана Вадимівна, при всій повазі до вас, вони нічого не сказали, що вони пішли, вони розвернули. Можливо, вони пішли покурити, звідки я знаю.
Ні, підожди, вони на початку сесії сказали, що на 12 годин обоє підуть, і в 12 годин вони пішли.
Чого він сказав, він назвав
Вони сказали в 12, а може і раніше, розумієте, ми ж теж люди. Якщо вони уходять, вони сказали, я б сказав, у нас мінус 2 депутати. Добре?
Питання слушне, ну, але питання в тому, що вони вийшли з сесії.
Все, питання, Світлана Вадимівна, дякую вам за пораду. Галина Анатоліївна, будь ласка, відмітьте, що 2 депутати.
Вони не присутні в залі, вони не голосували.
Да.
Що в таких випадках ми робимо? У нас є графа «не голосувало».
Ну, не голосувало, да,
У нас 20, у нас,
Я ставлю графу «не
стільки-то.
Галина Анатоліївна, у нас сьогодні 25 зараз депутатів.
голосувало», бо
Два пішли. Про свій вихід вони 20 попередили на початку сесії. Всі чули.
Ну.
Я перепрошую перед головою, що вони не попередили голову якось особисто. Але питання в тому, що вони вийшли, їх немає. Тому що зараз ви надаєте недостовірну інформацію. Не голосувала, то я сижу і не проголосувала, а дала листочок далі. А вони відсутні в залі. Вони не відмовились, вони просто їх немає живих.
значить, в протокол ми
Ну,
Так.
вносимо корективу, що два депутати покинули сесію районної ради.
Звичайно.
Все. І ми їх не враховуємо, тобто в нас графа «не голосували» залишається порожньою.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питання номер 21 про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Статтею 23 Закону України про оцінку земель визначено, що технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів, затверджується районними радами. Маємо звернення виконуючої обов'язки начальника управління Держгеокадастру у Верхньодніпровському районі та генерального директора ТОВ «Верхньодніпровське землевпорядне підприємство» затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок на території Дмитрівської громади.
ТОВ «Верхньодніпровське землевпорядне підприємство» проводить роботи з розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на проведення земельних торгів з продажу права оренди на земельну ділянку сільськогосподарського призначення державної форми власності та технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок на проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної форми власності згідно договору між цими підприємствами і Головним управлінням Держгеокадастру Дніпропетровської області. За потреби проінформує Тимошенко Олексій Анатолійович. Є в цьому потреба? Немає. Прошу переходити до голосування з даного питання. Переходимо до розгляду питання номер 22 про внесення змін до рішення районної ради від 17.12.2014 року номер 407-24/6 про затвердження переліку закладів культури базової мережі в Верхньодніпровському районі. Перелік закладів культури базової мережі затверджений рішенням районної ради. Тут питання в чому полягає? Є зміна нових адрес закладів культури. Тобто з цього питання, я думаю, Світлана Владимировна за потреби може доповісти.
В зв'язку з входженням в силу закону про декомунізацію змінилась назва в одному закладі, це на селищі Дніпровському. Замість ДК імені Ілліча називається просто будинок культури, і по деяких закладах змінилася адреса в зв'язку з тим, що відповідно до закону про декомунізацію.
Шановні депутати, будуть ще питання з даного проекту рішення? Переходимо до голосування. Розглядаємо питання номер 23 про затвердження переліку нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району. Пропонуємо затвердити оновлений перелік нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району з урахуванням нових адрес. Ну, з даного питання може проінформувати Дишлюк Віктор Анатолійович, якщо на це буде потреба. Немає. Прошу переходити до голосування.
Просто адреси міняються, так?
Так.
Переходимо до розгляду питання номер 24 про внесення змін до рішення районної ради від 22 грудня 2015 року номер 24-3/7 про передачу в оренду нерухомого майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району. Маємо звернення громадської організації Федерація футболу Верхньодніпровського району та управління Держгеокадастру у Верхньодніпровському районі про оренду приміщень. З даного питання може проінформувати Держлюк Віктор Анатолійович, начальник відділу з питань управління районної комунальної власності виконавчого апарату районної ради. Є потреба в цьому? Прошу переходити до голосування.
Можна
Так, будь ласка, Марія Анатоліївна.
Питання 16. Результати відкритого поіменного голосування. Про зняття з контролю рішення районної ради від 31 грудня 2010 року про районну програму імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб у Верхньодніпровському районі на 2010-2015 роки зі змінами та доповненнями. За рішення проголосувало 25 депутатів, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Питання 17. Про зняття з контролю рішення районної ради від 29 травня 2008 року про затвердження районної програми здоров'я дітей та матерів Верхньодніпровщини на період до 2015 року, другий етап зі змінами. За 25 депутатів, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Питання 18. Про зняття з контролю рішення районної ради від 26 березня 2013 року про програму забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа житлом у Верхньодніпровському районі на 2013-2015 роки. За 25 депутатів, утримались 0, проти 0. Рішення прийнято. Питання 19. Про зняття з контролю рішення районної ради від 31 грудня 2010 року про програму реформування розвитку житлово-комунального господарства Верхньодніпровського району на 2011-2015 роки зі змінами. За 25, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Питання 20. Про зняття з контролю рішення районної ради від 26 червня 2007 року про програму формування та розвитку регіональної екологічної мережі Верхньодніпровського району на 2007-2015 роки. За 25 депутатів районної ради, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питання номер 25 про внесення змін до рішення районної ради від 22 грудня 2015 року номер 25-3/7 про короткострокову оренду нерухомого майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району. Маємо звернення ПП приватного підприємства «Верінет» та ТОВ Family Light House погодити договір оренди приміщень. З даного питання за потреби проінформує Дришлюк Віктор Анатолійович, начальник відділу з питань управління районної комунальної власності виконавчого апарату районної ради. Є потреби в цьому?
Переходимо до голосування. Розглядаємо питання номер 26. 26. Є 30 у нас. 26. Про внесення змін до рішення районної ради від 8 серпня 2015 року номер 365-21/6 про прийняття у спільну власність територіальних громад Верхньодніпровського району об'єктів реконструкції в 2013 році. Управлінням капітального будівництва облдержадміністрації по акту прийому передачі було передано частину витрат у сумі 1 мільйона 990 тисяч гривень по введенню в експлуатацію об'єкту капітальний ремонт приміщення загального користування Верхньодніпровської амбулаторії загальної практики сімейної медицини на баланс Верхньодніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги. В зв'язку з виникненням кредиторської заборгованості за минулі роки на баланс управління у 2014 році надійшла ще частина витрат на ремонт цього об'єкту. Управління капітального будівництва облдержадміністрації та на балансі якого на сьогодні знаходиться частина витрат по введенню в експлуатацію об'єкту капітального ремонту приміщення загального користування Верхньодніпровської амбулаторії загальної практики сімейної медицини на суму 252 тисячі 666 гривень, звернулась до районної ради з проханням надати перелік членів комісії по передачі майна. З даного питання за потреби проінформує Кришлюк Віктор Анатолійович, начальник відділу з питань управління районної комунальної власності виконавчого апарату районної ради. Є в цьому потреба? Процедурно. Переходимо до голосування з даного питання.
Оголосити можна?
Так, будь ласка, Антон.
Результати відкритого поіменного голосування. 21 питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. За проголосувало 25 депутатів, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Питання 22. Про внесення змін до рішення районної ради від 17.12.2013 року про затвердження переліку закладів культури базової мережі у Верхньодніпровському районі. За 25 депутатів, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Так, переходимо до розгляду питання номер 27 про внесення змін до рішення районної ради від 27 серпня 2015 року номер 547-34/6. Маємо звернення відділу освіти райдержадміністрації внести зміни до складу ліквідаційної комісії Верхньодніпровської вечірньої змінної середньої загальноосвітньої школи. З даного питання за потреби може проінформувати Ходос Наталія Феодосівна, якщо в цьому є потреба. Немає? Немає потреби? Переходимо до голосування з даного питання.
Переходимо до розгляду питання номер 28 про скасування рішення районної ради від 27.08.15 року номер 557-34/6 про передачу легкового автомобіля. З даного питання може прозвітувати юрист районної ради Бондаренко Павел Юрійович. Ситуація полягає в чому? Дніпродзержинський МРЕО нам відмовив, він може обґрунтовано пояснити чому, але ми це питання будемо вирішувати іншим чином. Тут є розроблені анкета для кожної тергромади, яка не має авто, у нас їх 4. Кожен голова тергромади її заповне, і потім ми з головами фракції визначимо, кому найбільше вона буде потрібна, і будемо здавати її в оренду за 1 гривню кожного року.
А чого з головами фракції?
Що ви кажете?
А чого з головами фракції ви будете це вирішувати?
А з ким?
У вас є президія.
То, будь ласка, ваші пропозиції добре, в президії.
Ні, ну на сесію воно буде винесено в будь-якому випадку.
Да. А чого не виконане рішення по
Так.
Сесія.
Дніпровокам'янці?
Дивіться, було прийнято рішення їм її передати у власність, але це складна юридична процедура, МРЕО нам відмовив, юрист може пояснити чому. Але в будь-якому випадку, чи то машина стоїть в гаражі, чи то вона буде задіяна в роботі одного з голів тергромад. У нас 4 тергромади немає авто. Ми ж маємо бути справедливі, да? І тому ми зробили таку анкету, можливо, у когось...
Чотири це які? Дніпровокам'янка, Ганівка, Першотравенка, хто четвертий?
Заріччя.
І Дніпровська.
Ну там є авто.
Та там
Ні, ну є авто.
Ні, ну там хоч щось.
Є авто?
Так.
Є, все.
Ні, ну воно в будь-якому випадку, дивіться, по цій анкеті, я зараз просто, щоб не плутатися, в кінці сесії.
Дніпровокам'янка.
Ні, ну да, ну
Дивіться, шановні депутати, в кінці сесії я роздам цю анкету. Можливо, у когось будуть пропозиції, зауваження, ми потім їх внесемо і тоді вже роздамо нашим головам тергромад. У когось ще будуть питання з даного рішення?
Ні, ну зараз питання призупинити дію того рішення, тому що от зараз не
Галина Вікторівна, у вас є питання з цього рішення?
Ні, я просто пояснюю, чого відміняється.
А, я просто... Добре. Добре. Ще будуть питання з даного рішення?
Значить, вона поки що не розподіляється.
Ні.
Добре.
Добре. Так, переходимо до голосування з даного питання.
Її вже. Та я знаю, що не їздить, але є. На балансі стоїть. Я не знаю, де вона. Може, вже списав, я не знаю. Раніше була.
Добре. Добре, я нічого 19.
Шановні депутати, два проекти рішення ми зараз переголосуємо у зв'язку з зауваженням голови фракції «Відродження» Світлани Владимирівни Сергієвої, так як там є певні технічні помилки, ми зараз переголосуємо і ці питання закриємо відразу.
А які там
Поясніть, за що мова йде?
Та що за 25 чоловік?
Да, за 25 чоловік.
А, в смислі, ви їх убрали із списку чи як?
Теж так.
Що не переголосувати?
Ні, просто ми убрали в графі 2 не голосували.
Так я ж кажу, із списку їх убрали з цих, да?
Да, ми в протокол зафіксуємо, що вони покинули сесію.
Чи як?
Та вони на роль собі
До цього моменту вони не голосували.
на рішення вони не грають.
Так.
А, там окрема графа не голосувала.
На результат воно не.
Переходимо до розгляду питання номер 29 про призначення помічників-консультантів депутатів районної ради. Маємо звернення депутатів про призначення помічників-консультантів. У когось будуть якісь з цього питання, ну, самі розумієте процедуру, в принципі.
Не буде.
Переходимо до голосування, так? По даному питанню. Олена Миколаївна вже передала. Так, будь ласка, Олена Миколаївна.
Шановні депутати, результати відкритого поіменного голосування, питання 23. Про затвердження переліку нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району. За рішення проголосувало 25 депутатів, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Питання 24. Про внесення змін до рішення районної ради від 22 грудня 2015 року про передачу в оренду нерухомого майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району. За 25 депутатів, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Питання 25. Про внесення змін до рішення районної ради від 22 грудня 2015 року про короткострокову оренду нерухомого майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району. За 25 депутатів, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
26 питання про внесення змін до рішення районної ради від 8 серпня 2015 року про прийняття у спільну власність територіальних громад Верхньодніпровського району об'єктів реконструкції. За рішення 25 депутатів, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питання номер 30 про затвердження розпорядження голови районної ради, прийнято в міжсесійний період. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 4 квітня 2011 року номер 332 про граничні суми витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, мобільних телефонів, комп'ютерів державними органами, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок державного бюджету, 4 березня було затверджено розпорядження голови районної ради про затвердження граничних сум витрат. Пропонуємо його затвердити. Це теж, в принципі, якби процедурно. Є у когось питання з даного проекту рішення? Немає? Тоді ставимо на голосування. 30 питання. Це у нас проект рішення. Це ми що зараз поки ми проголосуємо. Шановні депутати, є такий ще момент.
А чого ви серед А чого ви серед депутатів сіли? А ти депутат не був, пожалуйста, да, извините.
Шановні депутати, є момент, я прошу вашу увагу, керуючись статтями 43 та 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Постанови Кабінету міністрів України від 1 квітня 2013 року номер 255 про затвердження положення про прийом, стажування в органах державної влади і органах місцевого самоврядування слухачів, працевлаштування випускників Національної академії державного управління при Президенті України, а також переліку органів державної влади, органів місцевого самоврядування, в яких проводиться в 2013-2018 роках, районна рада повинна вирішити, чи рекомендує вона заступника голови районної ради Якименка Сергія Васильовича для вступу до Дніпропетровського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при Президенті України на навчання за заочною формою. Ситуація в чому полягає? Ми або якби даємо згоду на його навчання, або не даємо. В принципі, я не думаю, що ми как би маємо вас ознайомити, ви маєте визначитись так чи ні. Я не думаю, чи потрібно поіменне голосування з даного питання, але в будь-якому випадку ми маємо спитатися у вас. Так.
Ні, підожди, а це за державні кошти, ну, за районні кошти чи що?
Не район.
Ні, це на район.
Так а тоді що, яка проблема?
Ні, ну депутат
Ну там же рекомендація, рекомендація.
Так, ми маємо прорекомендувати.
Тобто це не.
Так це тоді треба оформляти рішення. Тоді не голосувати поіменно.
Будемо рішення.
Тоді треба виносити на комісію, да?
Або не голосувати. Да.
Тобто або рекомендуємо, або не рекомендуємо.
Дивіться, тут яка ситуація. На комісію ми не можемо винести, тому що це є час, тоді нам прийдеться з даного питання робити позачергово, тому що там є певні сроки подання документів. Так, Микола Миколайович.
Давайте проголосуємо і підтримаємо.
Давайте сьогодні проголосуємо.
Проголосуємо та підтримаємо. Хай учиться чоловік. Учення смерть, не учення тьма.
Гроші платити не треба.
Вчиться регіональному управлінню.
Ну так давайте розпочнемо.
Ви зробите, так? Ставте вам.
Ні, ну вчитися їм треба, ну треба.
Ну, звісно, так потім
Все ще. Стаціонару багато. Там у нас на стаціонарі написав, що 2,5 тисячі. Півтора року я тут не був, 2,5.
А кошти дали?
Результати відкритого поіменного голосування, 27 питання про внесення змін до рішення районної ради від 27 серпня 2015 року. За рішення проголосувало 25 депутатів районної ради, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Питання 28. Про скасування рішення районної ради від 27 серпня 2015 року про передачу легкового автомобіля. За рішення проголосувало 25 депутатів, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую.
Ну так може до 5. Вже за годину закінчити, ми вже за годину закінчити.
Да, Володимир Миколайович. Ну, після того, як всі питання.
Зараз озвучать ще два питання.
Олександр Владимирович, можна питання?
Так, будь ласка.
Я хотів би, отут розмови були про дитячу юнацьку спортивну школу. У нас же там по проєкту, щоб ви озвучили, що у нас там з коштами і про ремонт вікон і дверей.
Всьому, ну, в даний момент на цій сесії ж не розглядалося.
Це поки не є.
Тут Була начальник
Ні, проінформуйте, що на обласної сесії прийнято рішення попередньо.
Інформацію дайте, в якому стані зараз.
Ну, на обласній сесії попередньо прийнято рішення по скільком об'єктам, Володимир Васильович? Там у нас об'єктів, мабуть, з десяток. І в тому числі і Палац культури, і спортшкола про ремонт. Зараз очікуємо, як повинно по коштам.
по коштам.
Розпорядження підписує далі губернатор після обласної сесії. Воно до нас по дорогам вже прийшло. Там Капиковська дорога вже підписано губернатором. А по цим об'єктам ми чекаємо з дня на день. Розпорядження губернатора, тільки воно буде, зразу є об'єкти УКС, обласний, управління капбудівництва. Це буде вони будувати. Заміна, у нас проект пройшов, заміна тепломереж по лікарні. Зрозуміло. А по вашим, скоріш всього, будемо і по Палацу культури, житлово-комунальне, департамент житлово-комунального.
Так.
Ми чекаємо, зараз воно як вийде розпорядження, зразу доведемо до виконання.
Ще раз по цій анкеті по машині. Вони будуть у Світлани Федоровни, у кого буде зацікавленість і бажання попрацювати ще над ними, ви можете у них їх взяти і внести свої пропозиції, корективи. Анкета по машині, кому вона найбільше буде потрібна.